Коли чоловік не відчуває поваги, він реагує без любові. Коли жінка не відчуває любові, вона реагує на це без поваги. І у людей формуються дуже багато негативних сценаріїв, які постійно повторюються. Наприклад, дружина повертається додому, і вона бачить, що вона просила чоловіка там щось зробити, купити якісь продукти на вечерю, щоб вона могла приготувати. А він нічого не купив, сидить, грається в комп'ютерні ігри. Вона може в цей момент на нього налетіти, нагримати і почати кричати. Або вона може розірвати цю цепь негативних реакцій і просто зайти і сказати, що там, я знаю, забувся, да, там, я знаю, там, захопила тебе гра, там, танчики перемогли, там, як завгодно відшутитися, як завгодно це. Тобто вона розриває цепь ось цих негативних моментів. Тому що вона ж, в принципі, розуміє, я зараз прийду, скажу, ну знову ти оце, я ж тебе просив, скільки можна, скільки ти знову задовбав ти з цими танчиками, скільки можна. Тобто, коли ти на нього наїдеш, він буде наїжджати у відповідь, він буде якось захищатися, виправдовуватися. Оце порочне коло, воно піде. А як тільки ти замінюєш щось на шутку, обіграла легко, чоловік так само зі свого боку, жінка щось там пообіцяла, не зробила, забула, щось ще, переведи в жарт, не почуй, не сприймай це особисто, просто розірви це коло з негативними реакціями. Тому, коли людина замінює, наприклад, образи, претензії на там сміх, да, коли в неї замість якихось там очікувань, у неї навпаки там легкість, коли людина розриває ось цю негативний сценарій, що зараз я скажу, він мені у відповідь і ми зчепимося, коли людина це все розриває поступово, то тоді їй набагато легше відновлювати відносини.